Корисні казки. Казка «Не дозволю себе дражнити». Одного разу засмучений віслючок прийшов до мами. Сльози отот були готові политися з його оченят. Нещодавно віслючкова родина оселилася на новому місці. І малюк ще не знав нікого з місцевих дітлахів. «Що трапилося?» – стурбовано запитала мама. «Мене всі дражнять», – відповів віслючок. «А як саме тебе дражнять?» – уточнила мама. «Кажуть на мене вухастий, а ще віслючок товстий бочок», – проказав малюк, і голос його затремтів. «А що робиш ти, коли тебе дражнять?» – продовжувала розпитувати мама ослиця. «А що я можу зробити? Просто мовчки йду від образників, а потім сумую на самоті», – зізнався віслючок. Мама ніжно погладила його по голівці. «Чому мене ображають?» – спитав віслючок. «Хіба я зробив щось погане?» Сумна сльоза скотилась по його щоці. «Ні, любий, це не тому, що ти поганий, негарний чи нерозумний. Просто всі ми різні, маємо різну зовнішність і різні характери. А ці дітлахи тебе ще не знають», – відповіла мама ослиця. «Колись і мене дражнили». «Невже? Як?» – зацікавився малюк. «Довговухою дражнили, товстункою», – усміхнулася мама. «Спочатку я вирішила не зважати на своїх кривдників. І вони перестали дражнитися?» – з надією запитав віслючок. «Ні», – мовила мама. «Натомість мені ставало дедалі неприємніше. Тоді я почала дражнити їх у відповідь». «І це допомогло?» – зрадів віслючок. «Ні», – знову сказала мама. «До того ж я зрозуміла, що таю, стаю такою, як вони». «І що ти зробила?» – спитала маля. Я перестала ображатися, більше не тікала від них і показала, що я розумна та сильна. Я всміхалася у відповідь кривдникам, тоді образи й закінчилися. Наступного ранку віслючок вийшов на прогулянку, узявши м'яча. Невдовзі він побачив своїх кривдників. «Привіт, віслючок, товстий бочок!» – вигукнула єхидна. «Привіт!» – відповів віслючок і всміхнувся. «Ніхто з тобою не дружитиме, бо ти віслючок товстий бочок», – продовжила єхидна. Вона чекала, що малюк не витримає і розплачеться. «До того ж ти вухастий», – приєднався до подруги бобер. «У кожного з нас свої переваги», – відповів віслючок і всміхнувся ще ширше. «Зате я добре чую». «Ти ще й упертий», – втрутився у розмову вовчисько, вишкіривши зуби і намагаючись налякати малюка. «Не впертий, а наполегливий, і дуже цим пишаюся». І віслючок гучно розсміявся.
Образники наче оніміли. Їм стало зрозуміло, дражнити віслючка далі не варто, і тепер вони не знали, що робити. А тут якраз підійшли інші звірята. «Що тут у вас відбувається?» – поцікавилося тигриня. «Я тут недавно, отож мало кого знаю», – промовив віслючок, «а мені так кортить пограти у футбол. Ось і збираю команду». «То ходімо з нами», – сказав ведмедик. «Ми покажемо, де тут футбольне поле, та й ми пограємо». Усі разом звірята весело провели день, а віслючок забив найбільшу кількість голів. Настрій усіх був чудовий, і ніхто більше не дражнився. Увечері мама запитала в сина: «Як минув твій день? Бачився з образниками?» «Та, матусю, бачився. Але, думаю, більше мене ніхто не дражнитиме, бо ми всі в одній команді, хоч і дуже різні», – відповів віслючок і усміхнувся. Корисні казки. Казка «Не боюся забіяк». На великому подвір'ї жило багато різних мешканців. Півник з різнокольоровим пір'ям, гусак з довгою шиєю, баран у кучерявій шубці, кабан з кумедним п'ятачком і старий бичок з великими рогами. А нещодавно з'явився новий мешканець – маленьке кудлате цуценя. Воно було дуже веселе та добре. Але майже кожен на подвір'ї намагався його зачепити. То півник боляче дзьобне в потилицю, то гусак нишком вщипне за хвостик, то кабан п'ятачком штовхне, то баран копитом вдарить. Цуценя не розуміло, чому так відбувається, у чому воно винне. Маля дуже страждало і мріяло про те, що колись неодмінно дасть відсіч своїм образникам. Останнім часом цуценя днями сиділо у своїй будці, майже не виходило назовні. Мабуть, зі мною щось не так, думало про себе маля, тому й викликаю таку нелюбов. Але одного вечора в його двері хтось постукав. Цуценя визирнуло назовні і побачило старого бичка, який гукав його вийти на двір. На щастя, там більш нікого не було, і вони могли спокійно поговорити. «Привіт, цуценя. Я бачу, що відбувається», – сказав бичок. «Але дати цьому раду ти маєш сам». «Чому мене всі ображають?» – сумно спитало маля. «Не всі, зовсім не всі», – відповів бичок. «Мені ти дуже подобаєшся. Але трапляється, що хтось не впевнений у собі чи слабкий, от і шукає слабшого за себе, щоб цькувати і ображати. А тобі таки бракує впевненості у собі.
Ой, дійсно так, зітхнуло цуценя. І що мені з цим робити? А я підкажу, запропонував бичок. За подвір'ям починається ліс. Прямуй стежинкою. Вона приведе тебе до старої нори. Там живе дядько Лис. Завтра із самого рання йди до нього. Скажи, що бичок тобі порадив. Наступного ранку цуценя, поки всі ще спали, попрямувало до лісу. Нору лиса цуценя знайшло дуже легко. Хазяїн вийшов назустріч і запитав: «Ти до нашої школи впевненості? Ну ж бо, хутенько заходь». Відтоді цуценя залишилося в лиса. Кожен день починався з ранкової зарядки, з нескладних гімнастичних вправ. По обіді до лиса сходилися інші мешканці лісу – білченята, зайченята, їжачки. Справжня спортивна школа. Усі дружно підіймали гантелі, їздили на велосипедах, плавали на випередки в лісовому озері, а ввечері здійснювали невеличку пробіжку лісом. Цуценя відчувало, що дедалі міцнішає. Разом з тим збільшувалася його впевненість і віра у власні сили. А ще в нього з'явилося багато друзів, і ніхто його не ображав. Одного разу цуценя побачило своє відображення в лісовому озері і на якусь мить навіть не впізнало себе. Плечі його стали ширшими, лапи сильнішими, статура кремезнішою, а погляд впевненішим. «Ну, цуценятко, гадаю, що ти вже готове вертатися», – промовив лис і міцно обійняв свого учня. «Дякую, дядьку лисе, тепер я точно зможу себе захистити», – сказало цуценя і попрямувало додому. «Гадаю, тепер тобі це не знадобиться», – хитро підморгнув лис навздогін. Усі мешканці подвір'я вискочили, щоб подивитись на зникле маля, а дехто трішки поглузувати. Але перед ними стояло зовсім інше цуценя, упевнене і сильне. Ображати його тепер нікому навіть на думку не спадало. Корисні казки. Казка «Не дозволю відбирати іграшки». У лісі був чудовий сонячний день. Скрізь кружляли різнокольорові метелики. Траву прикрашали барвисті квіти. Мама білка саме пекла смачні пиріжки, коли засмучене білченя прийшло додому. Вона одразу помітила, що наче темні хмаринки наповзли на личко сина.
Що трапилося? Запитала стурбовано білка. Адже день такий чудовий. Вовченя відібрало мій улюблений м'ячик, відповіло білченя. Не сумуй, любий, вовченя трохи пограється і віддасть, запевнила мама. Вона й подумати не могла, що може бути інакше. Наступного дня білченя знову пішло гуляти до лісу і повернулось заплакане. Що трапилось сьогодні? Запитала мама. Невже вовченя не повернуло твій м'ячик? Ні, не повернуло, а ще й забрало мій улюблений ліхтарик, поскаржилося білченя, витираючи оченята. Усе одно не слід плакати, намагалася заспокоїти сина білка. Але вовченя зі мною не ділиться, а тільки забирає мої іграшки. Чому воно так робить? Адже в нього завжди повний мішечок своїх. Білченя було невтішним. Усе буде добре, довірся мені, сказала білка і погладила сина по голівці. Увечері мама вкладала малюка спати. Вона прикрила його теплою яскравою ковдрою, ніжно поцілувала і довго щось розказувала тихим лагідним голосом. Можливо, то було казочка, а можливо, і ні. Уранці білченя, як завжди, пішло на улюблену галявину. Воно розклало поруч різнокольорові іграшки і почало гратися. Поруч вовтузилось зайченя та їжачок. Раптом на галявині з'явилося вовченя. За спиною в нього висів чималий мішечок. Як і завжди, воно всілося напроти білченяти та дістало з мішечка свої іграшки. О, який гарний пароплав у тебе! Звернулось до нього білченя. Я лише подивлюся і одразу поверну, добре? Вовченя навіть відповісти не встигло, як білченя вхопило пароплав, подивилося і поклало на місце. А який гарний гвинтокрил, захоплено промовило білченя. Якщо хочеш, можемо помінятись на деякий час. І простягнуло вовченяті гарну перегонову машинку. А потім ти повернеш мені мої іграшки, а я поверну тобі твої, запропонувала маля далі. Вовченя ніяк не очікувало подібної пропозиції від білченяти. Але машинка була такою гарною. Добре, погодилося вовченя, давай. А за кілька днів звірята знов зустрілися на лісовій галявині. Цього разу вовченя принесло не тільки перегонову машинку, а ще м'ячик і ліхтарик, які брало раніше. Поміняймося знову? Запитало білченя, витягуючи з рюкзачка нову залізницю. А вже ж! Заплескало в долоні вовченя і простягнуло рудохвостому товаришеві конструктор та заводну качечку.
Відтоді вони завжди дружно граються на галявині, а мама білка тепер точно знає: сьогодні синочок знов повернеться з прогулянки усміхнений.